Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися полонені питання. Нас вищі сили, скажіть нам, будь ласка, що заважає повернути наших людей із російського полону в Україну? Повернутися. Е, так, раніше були виплачені, ну, гроші, забрали гроші, а полонених не віддали. А зараз взагалі закрили таку, дали наказ, щоб полонених не віддавати. І шукають вихід, шукають шлях, як їх визволити. І також дітей дуже сильно, от тут стосується дітей, ідуть домовленості, щоб дітей повернути в Україну. Рашисти наміряні дурити. Тут вся робота на нівець спустилася рашистами. Угу. Полонені тримають. І в цьому плані йде така активна агресія, щоб не віддати і тримати. І цим вони навіть там намагаються як-то шантажувати, залякувати, що от це такий вид зброї. Це все я заперечую. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую, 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 заперечую. З такою заперечую. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, прошу, допоможіть нам, будь ласка. Намагаються знайти шлях, але вони руйнують все. Так, це я заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, визволити наших людей із рашистського полону, відкрити всі шляхи і дороги і одвернути рашистів на віки вічні від полонених. Більше немає плану такого, більше немає наміру тримати. Є намір відпускати, обмінювати всіх на усіх. Буде так. Активний обмін буде, буде так. Перекриваю, перекриваю.
Відкриваю всі шляхи на повернення нашим людям, дітям і, і цивільним, і військовим із російського полону в Україну, відкритий шлях. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи дороги на повернення наших людей із російського полону в Україну. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодних перешкод. Відкриваю всі шляхи і прошу захисту для наших людей в полоні. Буде так. Да буде все сказане, здійснено. Ну, насправді їм дуже вигідно, щоб, ну, це шантаж, але в полонених вони стали цінувати, я би сказала, ну, в тому плані, що агресію таку вже, як було, в них немає, а є намір їх як притримують от для шантажу більше. Взагалі-то має змінитися ситуація на краще, і обміни продовжаться. Буде так. Дякую за увагу.